Україна адекватно реагуватиме на торговельну агресію Російської Федерації. Про це заявила заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Наталія Микольська. Нагадаємо, 3 липня опубліковано указ президента Росії, відповідно до якого запроваджені додаткові обмеження щодо транзиту через територію Російської Федерації товарів з України до Казахстану та Киргизстану. Це, у свою чергу, може призвести до повної зупинки і заборони транзиту українських товарів. Щоб цей указ почав діяти, необхідно прийняти ще низку відповідних підзаконних актів.
Було оприлюднено заяву від імені уряду України на сайті Кабінету міністрів, де зазначено, що уряд невідкладно вживе заходів у відповідь на дії Російської Федерації. Відповідний пакет рішень на даний час у нас проходить там остаточне погодження і розглядатиметься Кабінетом міністрів. Ми рекомендуємо на даний час, поки на час цього, утриматися від відправки вантажів слідуванням, які відбуваються до Російської Федерації, для уникнення відповідних ситуацій.
Оприлюднення указу президента Росії, яким запроваджуються додаткові обмеження щодо транзиту українського вантажу, стало підставою для розгляду варіанту використання нового шовкового шляху в обхід Російської Федерації як альтернативного маршруту доставки українських товарів, повідомив міністр інфраструктури України Володимир Омелян.